Добрий день, глядачі, підписники нашого каналу. Сьогодні субота, 23 серпня. Мали збирати нашу малинку, але майже цілий день ішов дощ. Вийшла пройтися, подивитися, як почуває себе наша полуничка. Ось наша лючія, яку ми садили 3 тижні тому. Дуже гарно саджанці поприймалися, вже пускають вусики. Цей сорт ми тільки починаємо розводити, на продаж його немає. А що у нас є на продаж? Подивимося. Як ви вже пам'ятаєте, ми інтенсивно в цьому році розводили собі сорт брілла і засадила цілу дорогу. Засадила цілу дорогу, також садила 3 тижні тому. Все чудово себе почувають рослинки, дуже багато вусів починають пускати, треба їх пообрізати. І засадили собі, і наша невеличка діляночка продовжує нарощувати вуса. Ми вже були тоді заставили другу партію стаканчиків, тому маємо свіженьку, гарну розсаду бріли у стаканчиках. Зараз я її відріжу. О, відріжу. Дивіться, яка гарна коренева система наросла. Хто бажає, які гарні здорові листочки. Маємо сорт брілла у стаканчиках. Хто бажає, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Наступний наш сорт — це сорт Вайбрант. Ось такі гарні рослинки. Цього сорту на продаж ми маємо розсаду у вигляді копанки. Ось на стежках вона у нас росте, поливається, підживлюється, ось навіть цвіте, цвітуть деякі кущики. Зелена полуничка ще де-не-де буде ягідка. Подивимось, які вже наросли корінчики в нашої розсади цього сорту. Копай його.
Ось маємо ось таке вже гарне коріннячко. Дивіться, який гарний кущик. Ось розсада росте на стежці, поливається. Далі у нас є також ранній сорт Хоней, який ми вирощуємо вже дуже багато років. У минулому році ми поміняли повністю розсаду на нову, більш якісну. Подивіться, які гарні рослинки. І маємо також багато чудової копанки. Зараз також подивимося, яке наросло коріннячко. Хонею є більше. Тепер подивимося, яке коріння наростив наш хоней. Купай їх. Ось таке коріння гарненьке. Тому, хто бажає, пишіть, дзвоніть. Копанка Хоней Вайбрант. Також не можу не показати нашу кабрілу. Продовжує радувати нас полуничкою. Подивіться, яка гарна полуничка без перестанку цвіте. Ягоди наростають. Діти тішаться, що можуть в кінці серпня поласувати своєю полуничкою. Хто бажає, також пару корчиків можу продати. Це також буде копанка. Пішов дощ, всі рослинки ожили, напилися нарешті, хоча і є полив, але все рівно, якщо довго не йдуть дощі, його так сильно не вистачає, щоб переляти абсолютно все. І ще раз хочу вам показати нашу малинку. Не можу не показати цієї краси. Дивіться, ягідки стигнуть, коли їх всі обірвати. Дивіться. Вони і так великі. Пішов дощ, вони ще більші стали. Подивіться. Червонить.
Малинка, полуничка, все росте, все радує. Тому, хто хоче мати в себе на діляночці таку красу, звертайтеся, пишіть у Viber, номер телефону буде під відео, дзвоніть. Дякую всім наразі за увагу. Всім гарного дня. До побачення.